Начинают лгать. Им вторят немецкие сатанисты, которые говорят: вот Голодомор. Ничего не понимают. Вообще немцы, рассуждающие о массовых преступлениях, ну это как, ну я, я не знаю, ну это как себе представить, это как людоед, осуждающий существование мясного ресторана.
Голодомор. Он немцы уже нас гуманизму учат. Пусть свою историю вспомнят, что они делали на территории нашей страны. А то рассказывают нам про Голодомор, там еще про что-то.
От подобного исторического салата оливье может случиться несварение. Это, это невозможно переварить никому. Я еще раз хочу подчеркнуть. В целом ряде документов европейских государств тема Голодомора приравнивается к теме Холокоста. Вообще, понимаете, о чем идет речь?
Появилась такая очень циничная шутка, даже не шутка, а просто возглас такой в Москве. Несколько раз я уже слышала от разных людей. Такая вот: «Вся надежда на голод».
Локшину замовляли? У рамках нашого проекту ми продовжуємо цикл випусків «Російські міфи про історію України», або скорочено «Історична локшина». Російська історична міфологія звикла нас, українців, розглядати як частину своєї російської ідентичності. Тому усі спроби поглинути, скорити, завоювати Україну – це не тільки про відновлення колишньої імперії, а перш за все про відновлення російського незавершеного «я». Ну а на кожного, хто не згоден, офіційна Росія готова одразу ж повісити штамп «національний зрадник», несправжній українець або й узагалі неонацист і американська маріонетка. Сьогодні у випуску ми поговоримо про Голодомор, а за версією пропагандистів російських – просто голод. Як Росія намагається викрутитися і не визнати акт геноциду українського народу уже тривалий час, поговоримо. Я Вадим Міський, вітаю вас, і перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш YouTube канал і поставте дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Поїхали! Ось німецький канцлер Олаф Шольц, який прилетів до Ізраїлю для того, аби зустрітися із Бен'яміном Нетаньягу. Щойно почалася війна із ісламістським рухом Хамас. Ви скажете, до чого тут Голодомор? Хвилинку. Майже вісімдесят років минуло із часу завершення Другої світової. Усі пам'ятають Гітлера і його Голокост. При цьому нині Німеччина миттєво підтримує Ізраїль у скрутні часи. Отже, Берлін свої помилки визнав і давно налагодив стосунки із Єрусалимом. Однак Кремль досі живе в парадигмі першої половини минулого століття. При цьому хоча б мінімальна рефлексія відсутня.
Сатана же отец лжи. И когда эти сатанисты в тот же самый момент, когда они убивают православную церковь, начинают лгать, и им вторят немецкие сатанисты, которые говорят, вот Голодомор, ничего не понимают. Вообще немцы, рассуждающие о массовых преступлениях, Ну это как, ну я, я не знаю, ну это как себе представить, это как людоед, осуждающий существование мясного ресторана.
Голодомор. Он немцы уже нас гуманизму учат. Пусть свою историю вспомнят, что они делали на территории нашей страны. А то рассказывают нам про Голодомор, там еще про что-то. Стыдно просто это все слушать из уст весьма высоких должностных лиц.
Упродовж тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років унаслідок Голодомору, спровокованого сталінським режимом, загинули щонайменше чотири мільйони людей, більшість із них українці. Понад три десятки держав світу уже визнали Голодомор актом геноциду українського народу. І більше половини з них зробили це уже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Серед них такі потужні політичні гравці, як Франція, Велика Британія і Німеччина. Досі не визнала актом геноциду Голодомор держава, яка називає себе спадкоємицею С Р С Р – Росія.
Der Holodomor war ein schreckliches stalinistisches Verbrechen in der Ukraine, hatte die Auslöschung der ukrainischen Nation, der ukrainischen Kultur als Ziel.
Голодомор – це жахливий сталінський злочин, метою якого було винищення української культури, української нації. Нині ми саме знову перебуваємо у ситуації, коли російський напад має таку саму мету.
Wir sind jetzt aktuell gerade wieder in einer Situation, in der der russische Angriff genau dieses zum Ziel hat.
Тому нині саме час повернутися до злочинів минулого і згадати про них.
Wir haben es mit einem Angriffs- und Vernichtungskrieg.
Отже, найпопулярніший, напевне, міф кремлівської пропаганди на цю тему, що Голодомору просто не було.
От подобного исторического салата оливье может случиться несварение. Это, это невозможно переварить никому. Я еще раз хочу подчеркнуть. В целом ряде документов европейских государств тема Голодомора приравнивается к теме Холокоста. Вообще, понимаете, о чем идет речь?
Ще один із поширених міфів – голод був всесоюзним. Ось як російське Ем Зе Ес висловилося у дві тисячі вісімнадцятому році на своїй фейсбук-сторінці щодо трагедії Голодомору.
У тридцяті роки ХХ століття в Радянському Союзі вибухнув найсильніший голод, який торкнувся багатьох народів, які проживали на території молодої держави. Він став загальною трагедією росіян, українців, казахів та інших народів країни та найбільшою гуманітарною катастрофою на території С Р С Р. Спроби подати ці трагічні події виключно як геноцид українського народу не мають нічого спільного ні з відновленням справедливості, ні з історичними фактами. Вони мають політизований та антинауковий характер.
Це окупований Маріуполь. Кремлівська окупаційна влада демонтувала пам'ятник жертвам Голодомору в Україні.
В соответствии с историческими источниками, голод охватывал э, южные регионы России, а потом и Советского Союза э, каждые несколько э, десятков лет. Наиболее пострадали от голода тридцать второго — тридцать третьего года совсем не Украина и совсем не Донбасс. Наиболее пострадал Казахстан.
Якщо Голодомор був всесоюзним, то чому тоді росіяни не вшановують пам'ять своїх померлих від голоду предків? Чому вони лише борються із тими, хто говорить про геноцид українців?
Ще один міф: Голодомор виник через неврожай, але причиною зменшення врожайності були не погодні умови, а рішення Сталіна по хлібозаготівлях. Комуністичні вожді запланували завідомо нереальні показники. І з початку тридцять другого року в Україні починають відбирати зерно. Для виконання плану Київський обком на початку тридцять третього року вимагав вилучити усе наявне збіжжя. У підсумку в селян відбирали усю їжу. При цьому Сталін вважав неможливість зібрати захмарну норму зерна війною проти радянської влади. Не сходить тема Голодомору із російського порядку денного і нині. Навіть самі росіяни не сумніваються. Кремль сьогодні вчинив би те саме з українцями, якби мав на це змогу.
Если бы у Путина была бы возможность повторить этот хитрый сталинский финт ушами, Голодомор, то он, несомненно, бы это сделал, ибо нет такого преступления, на которое не пошел бы Кремль ради покорения Украины.
І ви не подумайте, що це всього-навсього патетичне порівняння. У своїх ефірах пропагандисти і справді лякають повторенням Голодомору сьогодні. Щоправда, кажуть, що організує його на цей раз Захід.
Искусственный голодомор, искусственный голодомор, который западные страны хотят и могут на самом деле устроить на Украине, он будет способом мобилизовать украинское общество в очередной раз, да, то есть в очередной раз заставить как можно больше людей взять в руки оружие, чтобы идти освобождать Украину там, от российской агрессии. Ну и надо освободить от собственной власти Украину.
Як слід сприймати такі анонси пропагандистів, напишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Економісти Наталія Науменко, Андрій Маркевич і Ненсі Чен провели дослідження, аби дати відповідь на запитання, чи була упередженість саме до етнічних українців у роки голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Науковці спиралися на математичні розрахунки, аби з'ясувати вплив рішень радянських політиків на голод. Вони зібрали дані про смертність, народжуваність, етнічний склад, урбанізацію, погоду, врожаї і заготівлю зерна в українських, білоруських та російських аграрних регіонах між тисяча дев'ятсот двадцять другим і тисяча дев'ятсот сороковим роками і порівняли. Ось деякі результати. У тридцять другому році мінімальна кількість зерна на людину становила близько восьмисот грамів на день. Але влада Радянського Союзу залишила Україні майже на третину менше зерна. Це було близько п'ятисот грамів зерна на день. У звичайні роки смертність в Україні на той час була вісімнадцять людей на тисячу. У тридцять третьому році цей показник в Україні підростає більш ніж утричі. В Росії і Білорусі смертність також зростає, але значно менше, десь у півтора рази. Також дослідникам вдалося з'ясувати, що більша кількість українців проживала у регіоні, то вищою там була смертність.
Головні е, організатори Голодомору. От це Сталін, Каганович, Молотов, Косіор, Постишев, Чубар і Хатаєвич. Це якби навершя отої піраміди організаторів і виконавців Голодомору.
Ну, власне, у механізмі розкручування цього страхітливого маховика Голодомору на першому місці стояла боротьба, так звана, за виконання нереальних планів хлібозаготівлі. Ці плани були настільки одіозні, наскільки великі, що їх в рамках тогочасного урожаю валового просто неможливо було виконати і при цьому нормально зберегти фуражно-харчовий баланс на селі.
Ще один популярний міф про Голодомор полягає в тому, що Україна буцімто сама винна у масовому голоді. Але насправді саме за те, що українці чинили опір, і було скоєно геноцид. Тільки у тисяча дев'ятсот тридцятому році в Україні відбулося тридцять відсотків селянських повстань проти радянської влади по всьому ес ер ес ер. У них взяло участь більше мільйона людей. Щоби припинити повстання, сталінський режим в Україні розкуркулив понад сімдесят тисяч господарств. Основна відмінність між геноцидом тридцятих років минулого століття і геноцидом, який нині Росія проводить щодо українців, нинішній Кремль не соромиться офіційно декларувати і визнавати свої дії. Варіант заморозити українців виявився невдалим.
Отсутствие электроэнергии – это отсутствие воды, отсутствие холодильников элементарных, отсутствие канализации. И город Киев через неделю после отсутствия электричества заплывет в дерьме, я извиняюсь за выражение.
Як варіант, можна організувати голодомор номер два, і, наскільки я зрозумів, це амбіції уже світового масштабу.
Появилась такая очень циничная шутка, даже не шутка, просто возглас такой в Москве. Несколько раз я уже слышала от разных людей. Такая вот вся надежда на голод. Что имеется в виду? Имеется в виду, что вот сейчас начнется голод, и тут они образумятся, и санкции снимут, и вообще будут с нами дружить, потому что осознают, что не дружить с нами невозможно.
Кремлю не вдасться ані заморозити українців, ані заморити їх голодом. Ми вистоїмо і переможемо.
Українці пройшли через геноцид, і сьогодні ми робимо все можливе і неможливе, щоб зупинити нову геноцидну політику Росії, нову, але таку схожу на ту, яка убила мільйони людей у двадцятому столітті.
Поки ж російські пропагандисти продовжують брати слово «голодомор» у лапки, адже для Кремля українська трагедія – це ніщо інше, ніж фейк. Насправді ж фейк – це ті гори брехні, які ллються у вуха телеглядачів із російських телепомийок. Утім, весь цивілізований світ з Україною. Тисніть на дзвіночки, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і не пропускайте наступних випусків. Україна обов'язково переможе. Щасти!